Ви будете в шоці, але цей браслет уже можна придбати у нас в Україні, в нашому магазині. Галя, розкажи, що це таке?
Браслет з молитвою Святого Спиридона, але на грецькій мові. Класно тому, хто знає грецьку мову і може прочитати.
Та на що там її знати? Не треба там знати тої грецької.
Але не обов'язково читати з браслета, можна молитву читати і з акафіста, правильно?
Да, я вважаю, що це чоловічий браслет.
Звертатися до Спиридона. Ні, то це і є чоловічий браслет.
Він привезений з Греції, він металевий такий, ну, для справжнього чоловіка.
Клас.
Відчувається, що для справжнього мена, ну, дуже гарно виглядає.
Для справжнього мене. <laughs> Гарний. Він дуже такий масивний, важкий, да?
І
Монетки ці, вони не легенькі.
да, да, ну це, це метал, це не пластмаса, це метал. Він з металу зроблений,
Такий хрестик тут на застібці зроблено, ну дуже красиво.
привезений з Греції, освячений.
Ось такого плану.
Хто хоче зробити собі, жінки чи для свого чоловіка, ви хочете зробити такий подарунок. Я думаю, що ваша половинка оціне це. Сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю.